Вітаю вас, друзі! Мене звати Антон Серяпов. Я є викладачем IT-школи Level Up. Мій курс називається "Розробка сайтів за допомогою мови PHP". Сайти є невід'ємною частиною нашого життя, тому це є дуже перспективним напрямком для вашого розвитку і вступу в IT-сферу. Навчаючись у мене на курсі, ви вивчите основи фронтенд розробки і дуже ретельно будете вивчати бекенд розробку за допомогою мови PHP, яка є серверною мовою для розробки сайтів. Вона дозволяє не тільки налагоджити взаємодію фронтенд частини, а також бекенд частини, вона також дозволяє розробляти API для сучасних мобільних додатків, як для додатків на iOS, так і для додатків на Android. Наприкінці курсу, вже коли ви будете знати всі основи мови PHP, ви будете знайомитись з одним із популярних фреймворків, який називається Laravel. Коли ви звикнете до роботи у команді, коли ви звикнете вже оцінювати задачі, ви будете своєю маленькою командою робити один глобальний фінальний проект, який вам буде у нагоді для того, щоб використати його у своєму портфоліо. Якщо тебе цікавить розробка сайтів, якщо тебе цікавить розробка API, якщо ти не програмував до цього взагалі і хочеш увійти у сферу IT, приєднуйся до нас на нашому курсі.